Відбулось офіційне публічне представлення мого представника, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області, пан Юрій, який сидить поруч зі мною. Основне питання, яке сьогодні ми обговорювали, це чітке виконання мандату нашої інституції, розуміння органів влади, що ми робимо, на підставі чого, як ми реагуємо, щоб було розуміння нашого мандату. Ну і другий напрямок величезний, якому я приділяю особисто найбільшу увагу, це захист прав родин військовополонених та осіб, зниклих безвісти.
Я хочу звернути вашу увагу, е, що фактично регіональне представництво у нас буде здійснювати свою діяльність, прошу занотувати, ем, за адресою площа Польова, один, нинішнє приміщення центру зайнятості. У нас там вже наявна громадська приймальня. Як сьогодні на м, зустрічі на моєму представленні зазначив Дмитро Валерійович, фактично ми розпочнемо свою діяльність е, за вказаною адресою першого вересня. Е, Ну, зараз, як то кажуть, організаційні питання щодо переміщення. Е, Тому всіх запрошуємо, е, бажаючих, як то кажуть, за вказаною адресою, площа Польова, один. Е, Номер телефону для контакту е, саме з регіональним представництвом, зазначений на сайті, не змінюється, фактично лишається тим самим.